Всім привіт! З вами я, UA-ReGuLaR, і сьогодні до нас завітав Standoff. Так, я вже в Standoff трохи прокачався, сто шостий level, тільки що в дуелі апнув Silver. Якщо чесно, я надіявся на трошечки більшого результату. Та й скіни у мене вже покращі. Собі прикупив багато всього. Ну і зараз постараємось апнути Silver два. Погнали. Моя улюблена карта на дуелі — це пул. Ця карта просто шикарна для дуелі. Ох. Зараз будемо тащити, надіюсь. Так. Каточка загружається, я вже хочу грати. О! А, я зрозумів. Ого! Ніфіга собі ножик. Я поняв. У. Буде дуже жорстко. Ой, АВМ. Добре, що тут хоч аптек є. Тихо. Ай, йо-майо! Майже попав. Ну, добре. Капець в нього ножик. Ой. Ой, я прям в нього там запульнув. О, hello. На. Yes. Завалили. Ой, КР дванадцять. З ним не дуже вмію грати на дуелі. Мені треба для нього сенстоуну. Ух.
<laughs> Я взагалі не туди стріляв. У мене нема скіна. О, калашик. Або АКР. Хто як називає? Я і так, і так називаю. А, блін. О, ніфіга собі я попав в нього. Та він відключився. Нормасик. Ну що зараз будемо робити? Я, може, поки що зупиню відео. М, Продовжу. Ага, я зрозумів. Здався. Ну, добре. І. Є! Відео йде тільки чотири хвилини. У мене вже Silver два. Уху-ху-ху! Нормально. Капець фартануло. Ну, добре, зараз ще будемо грати, а то що то? Відео чотири хвилини. Що то за відео? Так, стоп, мені оце перемістити цей мобізен. Ну, взагалі, я в Nightmare е, оновленні Standoff два м, практично не грав. І в Reforged я не грав восьмий сезон. Я Outcast грав. У мене є медалька. А до речі, що там з ветераном? О, у мене буде Silver ветеран! Ніфіга собі! Оце круто. Зараз боксик відкриємо. Наприклад, беру Fable. Самий старий. Блін. Я думаю, що комонка випаде. О, ну, ну, ну! Блін. Так, Аурора. Ну, в принципі, хоча б анкомонка. У мене. Я тут збираю собі комонки, анкомонки, щоб потім раз продати і мав чуть-чуть голди. А я вже так раз зробив, у мене є одна голда сорок вісім копійочок. Погнали ще раз дуельку, а то все що, це не цікаво так грати. Просто халява. Так, е, загружається каточка.
Йой, в мене там на дворі таке сонце, так гарно. О, КТ, привіт. Пока. Ух ти попав! А, в нього М сто десять. Цей баг я не розумію. Yes. Матч. Ну, знову. Ну, у мене хоч крутий скін на ньому. Кер дванадцять. Ха-ха! Вичекав просто. Тож нема скіна. Ой. А до речі, зацініть дігл. Я з дігла не граю так особо. Деколи можу взяти. Точніше, інколи. Блін. Steel Grip. Грибочок. <laughs> Ой, юспік. Ну, це недорогий юспік. Я коли тільки починав грати, це був мій улюблений скін. Я його в якогось чувака знайшов, я думав, що він просто мільярдер. Мені цей скін так сподобався. Так, ну проти мене якийсь ботик грає. Вже два раунди затащив. Як так? Не попасти? А до речі, в нього така сама рамка, так як в мене. Я за нього, мені здається, краще граю. Хоча у нас поки що однаковий рахунок. На. тридцять чотири хп мені лишив. Капець. У нього такий самий, але в мене статрек з наклейками. Ну, ем пе сім, моя улюблена Скорпіон колекція. Блін, мені так жалко, що забрали Шарп і Скорпіон. Добавили замість того якийсь Ревен чи Хамелеон. Старі були набагато кращі. Особливо Скорпіон. Скорпіон — це просто моє сердечко було, коли я починав грати. Тут зараза. О, hello. На, башку пробив.
Так. сім, десять, чотирнадцять. Ну, здалека я б стріляв з глока. На, він присідати любить. Ай. тридцять хп, серйозно, я йому все по ногах попав. По ногам. Ха, по ногах. Нормально сказав. Валік. А! Це не треба присідати. Я як присідаю, то зразу так присідаю. На. До речі, М-ка Самурай. Імба скін. Мой М шістнадцять. Блін, то як так? Він мене доганяє. Це погано. Камбекати треба. Це, я розумію, нормальна катка. Тут плюси, правда, не так багато дадуть. Бо там халява повна була. Йой. А тут не халява. До речі, П триста п'ятдесят. Райдер. Взагалі скін бомба. Пушка. Ой, Мак десять. У мене навіть на Мак десять є скін. Ух, ніфіга я заговорився, у мене вже сім. Останній раунд. Будь ласка. Ага. Попав? Капець пушка. Та як так? сімнадцять хп. М сто десять. О! Є! До речі, зацініть п'ять сім. На! О, як він ляг! Будь ласка. Дай нормально. Плюс одинадцять. Ну, хоч щось. Добре. Давай далі.
Ну. О. Удача, fragment box. Імба, зараз відкриємо. Так. Відкриваємо. Хоч би був Немілес фрагмент. Давай. Щось толкове аркана, ні. Анкомонка, серйозно, ні. Ой. Ну, а до речі, Рину, мої запити. В мене ж є Sharp Case ще. Точняк. У мене ще Sharp Case зберігся. Є два Sharp бокси і просто так виставив A K R Tiger. Furious колекція. Ой. Так, ну і ще думаю, зараз один разок зіграємо дуель два на два. Цього, думаю, хватає. Погнали. Хоч би був пул. Пул або брідж. Самі нормальні карти для мене. Темпл. Ні. Я на цій карті взагалі майже ніколи не грав. Не, ну як грав, але просто небагато. Я, звісно, за КТ. КТ сила. Ай. Блін! Я надіюсь, на відео мене чути, бо я до голосового чату підключився. Якщо мене не буде чути, то я буду озвучувати так відео потім, коли буду монтувати. Погнали. Ух йой!
Блін, я Дігл не дуже люблю. Головне, собі скін такий купив. Хана! Ха, на ножик посадив. Так, ефенфал і юсп. Добре. Уху! О! Звідки? У! Ой! Блін. Поразка. Ну нічого. Ну, бій на ножах прекрасно. Ух, гарну хаєшку кинув. Нате вам смок. Молік. О, ну привіт. Та капець! Мінус шістдесят дев'ять, як? А це хаєшкою, напевно. Але там показало, що я його тикнув ножиком. <laughs> У, ні, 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 сидіти погана ідея для мене. Забрав. У мене так мало хп. Так, давай, давай. А, блін, п'ятдесят два. Не міг в голову попасти. Добре. Вал Джокер. Думаю, поможеть пожартувати над ними. Ух, ух, ніфіга собі прописав. Хо-хо! Та я тащу в цьому раунді. Двох загасив. О, без прицілу. Я понял. Ну ще, ножики є. Ай, ну як так? М.
У М дев'ять, ніфіга. Берети. Ну, я на беретах не вмію грати. Берети для мене це якась інша галактика. Попав? А й він по мені попав. Та як я в башку попав? Давай. А, добре. Нормально. Що ж так лагає? Ой, успіх. М сорок Disguise. Ха-ха! Не спрацювало. А я юспік візьму, я мудріший. Я поняв. Що ж так лагає? дванадцять F P S! Тут що, якісь чити підробили, чи що? Ой, ми програємо. О, нормально. вісімдесят F P S. А! Тім! Та що ж таке? Чо так лагає? Просідає F P S, неймовірно. Їх нема. Капець. Ну, дуель один на один, саме звичайна дуель було краще. Зараз. Ні! Який Сігма Гайс? Хто такий Сігма Гайс? Ха! Блін!
А далі я просто психанув, тому що до мене подзвонив якийсь Сігма Гайс, мене просто вибило зі стендофу.
Зависло. Йо-моє!
І отаке.
Ой!
Пропала моя дуель два на два.
Все спортили, бляха-муха.
Ну, коротше, апнули Silver два.
Коротше, отаке було відео.
Отаке було відео. Всім пока-пока.
Профукав я дуель два на два.
До зустрічі.
Всім пока.